Житловий будинок на вулиці Озерецькій найбільше постраждав внаслідок ворожої атаки на Луцьк 6 червня. Чимало людей залишилися без житла. На ліквідацію наслідків із міського бюджету виділили 3 мільйона 800 тисяч гривень. Проте під час чергової сесії Луцькради, зокрема в цю статтю витрат, вносилися зміни. Відтак, представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій попросила пояснити депутатам, куди саме йдуть ці кошти і чому в бюджеті щодо цього вносять зміни. Пояснювати взялася директорка департаменту фінансів Лілія Єлова.
Це рішення було розглянуто ще раніше бюджетною комісією, винесено на виконком, і там змінилась назва. Було написано капітальний ремонт, коли ми першопочатково планували кошти на Озерецьку. На сьогодні буде проводитися демонтаж, тобто за ці гроші не ремонтуватися, а розбиратися перший під'їзд. Ну, відповідно, назва має бути змінена, бо так це знов понесуть документи.
Своєю чергою Алла Надточій наголосила, що люди зі зруйнованого будинку досі звертаються до депутатів із проханням роз'яснити ситуацію з відновленням їх будинку і не тільки.
Вже 2 місяці майже пройшло від того, як там зруйнований будинок. Але на сьогоднішній день і надалі люди звертаються до нас в приймальню до депутатів, приходять, дзвонять, телефонують, і в них виникає дуже багато запитань, на які немає відповіді в нас як депутатів. Перше, найбільш таке для них важливе – це зібрати всі документи. На сьогоднішній день вони не мають витягів про кримінальну справу. Друге, вони не отримали акти на свої окремі, щоб кожен мав. На сьогоднішній день люди не мають цієї інформації, як це має бути.
У міськраді запевнили, комунікація з мешканцями триває та чомусь у людей запитань менше не стає. Тож обраниця громади закликала керівництво міста організувати відкриту зустріч із постраждалими мешканцями, аби напряму відповісти їм на всі питання, які цікавлять людей. Бо ж підтримка людей, які втратили свої помешкання, важлива, аби вони знали, як і куди їм рухатися далі.